Дербенник іволісний. Дивіться, видовжений листочок, як у іви, ну не дуже такий, як у іви. Бачите, квіточки прижаті до стебла. Дуже часто його плутають з іван-чаєм. Він виріс зовсім в незвичайному місці, тому що дербенник, він любить місця вологі. І він росте там, де навіть це ставок вже давно висох, а він ще тут виріс. Пам'ятає, що тут колись було волого, тому він виріс. Бачите, не плутати з іван-чаєм. У іван-чая пірамідальна квітка, а у цього просто прижати до е, стебла. Саме краща е, рослина для чаю. Е, дербенник можна пити і заварювати всім, дітям, дорослим, вагітним, е, годуючим мамам. Всім можна е, пити чай з цієї рослини. Дуже вона помічна, дуже вона благодатна, зовсім не отруйна, не токсична, нічого в неї такого нема. Її ще називають божя трава, не плутати з чебрецом, яка є богородична трава, а це божя трава. Оце такий дербенник.